Це сепараторна сметана. А це сепаратор Мотор Січ 100. Але в нього є одна передісторія. Коли я купила кози, першим моїм бажанням було це мати свою сметану і своє масло. Про сири я не дуже і думала, і зараз не сильно про них мрію. Ось. І купляємо ми ось цей сепаратор. Перший раз його включаємо, і він просто починає нам дуже сильно гудіти. З цих ось цих дірочок починає текти молоко. І сепаратор просто починає з нього, навіть не знаю звідки, напевно, звідси чи звідки, почав, такий пішов димок. Я швиденько його вимкнула. Після того сепаратор вже не включився. Це було таке перше вмикання. Сказати, що я була в розпачі, це нічого не сказати. Це була моя мрія, і вона просто взяла і задиміла зразу з першого разу. А мрія ця була, я хочу сказати, не дешева. І я відправила його назад. Ми купляли в фірмовому магазині в Запоріжжі. Ну, нам його зробили. За другим разом сметана вийшла. Вийшла, нічого не кажу. Але <laughs> я вже навіть боюся третій раз його вмикати. Тому що я навіть не знаю, що я зробила неправильно, чому він згорів.